Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити з вами, чому варто тестувати на краудтестінгових платформах і як тестеру-початківцю зрозуміти, що там робити, для чого це взагалі, і як там можна почати заробляти. Поїхали! Пункт номер 1. Чому варто? Тому що ви там подивитесь, який рівень вашої англійської і чи вам її вистачає для того, щоб зареєструватися, пройти якусь певну академію і набратися робочої лексики. Це такий дешевий спосіб, дешево і сердито, як ми любимо, просто подивитися, чи достатня ваша англійська для того, щоб навіть на такій платформі почати тестувати. Пункт номер 2. Це те, що ви пройдете там вступну таку академію, тобто як тестувати, як записувати скріншоти, логи або відео. Тому що кожна платформа, вона має свої правила, а також свої якісь такі відмінності дрібненькі. Проте система та сама, єдине, що воно чуть-чуть відрізняється. І якщо ви це пройдете, ви вже будете знати, як конкретно на цій чи іншій платформі працювати. Це дає вам доступ до практики і до реальних проєктів також. Пункт номер 3. Коли ви заходите вже конкретно на реальний проєкт, то вам потрібно перечитати вимоги. Там є документація, така специфікація, що ми тестуємо, що ми не тестуємо, що ми робимо, що ми не робимо. І це все тестувальник має прочитати і зрозуміти, для того, щоб знати, що конкретно тестувати, що перевіряти. Тому що, можливо, в попередньому якби такому test cycle вже це перевірили, і в цьому дивимося вже на нову якусь фічу. Пункт номер 4. Також ви навчитеся там налаштовувати проксі або VPN, бо інколи для тестування це необхідно. І там теж будуть інструкції, або як це зробити, або ви вписуєте це в пошукову систему, даєте запит і вчитеся, як це покроково налаштувати VPN, так чи інакше. І це все теж практика. Це чудова практика, якою ви вчитеся саме на таких платформах. Безкоштовно. Пункт номер 5. Це те, що ви будете уважним до деталей, ви будете вичитувати ці всі вимоги, а також розуміти, як там скласти баг-репорт, бо інколи до баг-репортів теж є вимоги. Там, наприклад, мусить бути конкретне якесь слово вказане, або конкретна частина програмки, де ви тестуєте. І це все ви мусите уважно вичитати для того, щоб це потім зробити і втілити в життя, в реалізацію. Тобто знайти баг, писати його і правильно це все якби оформити.
Пункт шостий – це те, що коли ви заходите на реальний проект і ви ще не знаєте, що там потрібно робити. В першу чергу ви йдете і дивитеся на баги, тому що тестери, які вже там працюють, вони дуже швидко зголошують ці баги, якісь правильні, неправильні, щось так працює або не працює. І ви, щоб навчитися, ви йдете на ці баги і дивитеся, і робите репродукцію, тобто повторюєте той самий баг, але на іншому девайсі, на тому, який у вас зазначено, тому що у вас буде таке поле, наприклад, Available Reproduction, якось так буде називатися. І ви просто дивитесь баг, дивитеся відео по цьому багу і робите точно те саме. І зазначаєте, що ви змогли повторити цей баг, тобто він дійсно існує, або не змогли. І за це навіть отримуєте перші гроші. Там дуже мало за це платять, але це є досвід, досвід, який ви вже можете робити. Не знаючи, як тестувати, не знаючи, як зголосити баг, ви берете чийсь, дивитеся, як він заголошений, як він описаний, і його просто повторюєте. Чудова можливість навчитися створювати, описувати баги і просто їх якби ретестити, повторювати. Пунктом номер 7 є те, що ви самі зможете знаходити баги і їх зголошувати. А ще за це додатково отримувати гроші. Тому що за кожен баг там є грошова винагорода. Чим критичніший баг, тим вища ця винагорода. Ви можете навіть за один критичний баг отримувати там 5, 7, 13 доларів. Тобто різні суми в залежності від проекту, в залежності від клієнта і, власне, як ви це його зголошите. Якщо це все правильно і класно, тоді якби ви отримуєте гроші, і ваш баг є валідним, його приймають, зараховує та фірма, яка, власне, веде оце все тестування, а і потім клієнт ще має прийняти цей баг. От. Якщо вам це все сподобається, і вам подобається це зголошувати, подобається ретестити, і у вас це добре виходить, у вас хороший рейтинг, вам відкриється ще більше проєктів, і вас будуть запрошувати на нові проекти. І таким чином ви зможете заробляти і просто вдосконалювати свої навички там. Якщо ні, то ви просто можете дивитися, вчитися і просто набиратися цього досвіду, як тестувати. Також ще звертайте увагу на баги, які зголосили інші люди. Вони не завжди валідні, не завжди їх приймають, тобто вони можуть бути відхилені, rejected. Або теж під багами можуть бути якісь коментарі, ви теж можете їх читати або свої, обов'язково перевіряти, дивитися. Бо інколи ви щось пропустили або якийсь крок, або погано вказали назву, і там є така людина, як Team Lead, людина, яка дивиться за цим першим циклом, і вона вписує: будь ласка, прочитай, або добав, або ти щось пропустив. Тобто тут вже йде така комунікація. Ось і це все. Я хотіла з вами цим поділитися. Скажіть, будь ласка, чи було корисно, чи вистачає вам вашої англійської для того, щоб зареєструватися і там тестувати? Чи цікаво вам тестувати на краудтестингових платформах? Чи ви робили, чи заробляли там якісь гроші?
Чи все-таки це дуже складно? Я буду рада почути ваш досвід, як це у вас виглядає. А якщо вам замало англійської, тоді в мене є QA English Guide, і він, можливо, вам допоможе для того, щоб в тестуванні мати вже якусь лексику, яка вам просто буде таким помічником, щоб ви не губилися. І щоб ваша англійська була ще кращою. І на роботі ви були готові до будь-яких таких завдань, говоріння і будь-чого. Там є різні теми, я прикріплю лінк, і ви собі подивитесь. Підписуйтесь, буду рада. До наступної зустрічі!